Коли їй виповнилося 10 місяців, треба було вже віддавати, тому що закінчився барсель. Куди саме, треба визначатися значно раніше, бажано уже як дитина народилася, стати в чергу на БУАДК, щоб мати місце. Я збирала інформацію від інших мам, читала групу українську дівчачу, а також запитувала у своїх друзів і знайомих, як обирали вони. І загалом, от по яких критеріях. У яслях працюють педагоги, тобто люди, які мають спеціальну освіту і вміють працювати з дітьми, в тому числі з маленькими дітьми. Няні, інколи вони можуть мати педагогічну освіту, а інколи це не вимагається, в залежності від комуни. Якщо персоналу мало і ніхто не хоче братися за роботу няні, то вона може навіть не мати педагогічної освіти, а мати якусь іншу. Кількість вихователів. У нас у яслях було 4 виховательки на 11 дітей. Вони розділялися на протязі дня. Двоє були зі старшими дітьми, а двоє з дуже маленькими. Няня, у неї може бути максимум 5 дітей, вона одна для них. Для мене було також важливим правило двох дорослих. Тобто з маленькою дитиною можуть, найкращим варіантом є, щоб з нею знаходилося мінімум двоє дорослих. Що це означає? Коли няня одна, і в неї, наприклад, поганий настрій, вона хвора, чи сталося щось у сім'ї, звичайно, ми будемо надіятися, що вона буде все ж таки доброю, педагогічною до дітей, тактовною, але як доросла людина може по-різному зреагувати, коли біля неї діти, які не можуть їй нічого сказати, не можуть ніяк їй протистояти, ну, це запитання, адже ніхто цього не контролює. А якщо двоє дорослих, то вони один одного бачать і, відповідно, контролюють один одного і виконують свою роботу так, як вони повинні виконувати. Не залишать дитину плакати у візочку, пожаліють, коли вона впаде, допоможуть їй, коли вони б'ються і так далі. Потім легша адаптація в садочку. Після ясель дитина йде в садочок в тому самому приміщенні, по крайній мірі, так було у нас. І плюс вони ще ходять туди на адаптацію останні кілька місяців перед переходом. Тобто вони вже знають тих виховательок, вони вже знають ту кімнату, вчаться спати там. І це полегшує перехід. Потім формування імунітету. Чула таку думку, що у няні менше дітей, там менше хворіють, але формування імунітету – це і є, коли дитина хворіє. Тобто вона в будь-якому випадку буде формувати свій імунітет. Почнеться це у няні чи почнеться це у яслях і в садочку. Цей період ніяк не оминути, тому це навіть не обговорюється. Приміщення для дітей. Приміщення для дітей у яслях, відповідно, відповідає всім необхідним стандартам. По території, на якій можна гратися, по самій кімнаті з іграшками, з безпечними іграшками. А от у няні достатньо, це її будинок, в якому вона живе, і вона там працює нянею. Звичайно, в неї має бути достатня площа, якісь іграшки і все.
Потім працює без вихідних і хвороб, це яслі. Няня ж може захворіти, сказати про це навіть в той день, коли ти вже привозиш дитину, і ти відвозиш дитину до гостьової няні, яку вона, можливо, ніколи не знала, і буде там плакати, і цілий день або й більше проведе з незнайомою жінкою. Коли ж все-таки варто, на мою думку, йти до няні? Ну, наприклад, няня – це економія, тому що коштувала вона на 1000 крон дешевше, аніж яслі. Потім у досвід. Якщо у вас, наприклад, вже була перша дитина, вона ходила до няні, це чудова жінка, то чому б і ні, і не віддати свою дитину знову до цієї чудової жінки, правда? Якщо ваші друзі мали досвід з хорошою нянею і можуть вам порекомендувати, це теж варіант. Взагалі, я коли передивлялася всю цю інформацію, відгуки від інших мам, я бачила, як багато жінок, мам хвалили своїх нянь, як вони їх полюбили. І я розумію, що нянь багато теж є хороших. Але свою дочку я віддала у яслі, тому що мені просто попала рандомна няня від комуни, яку я абсолютно не знала, про яку я не могла нікого спитати. І в результаті я зрозуміла, що у яслях для мене набагато більше плюсів, аніж у незнайомої няні. Робіть свій вибір якнайкраще.